Цієї ночі у Луцьку горіли три автомобілі. Надзвичайна пригода трапилась на одній із автостоянок, що на вулиці Боженка в районі ЛПЗ. Першою близько 5-ї години ранку зайнялася елітна іномарка Mercedes-Benz CLS 500. Полум'я перекинулось ще на два сусідні авто «Ніссан» та «Шкоду». Нині поліція та надзвичайники з'ясовують, що ж спричинило нічну пожежу.
Це цілодобова автостоянка на вулиці Боженка. Об'єкт під охороною. Цієї ночі тут спалахнув новенький «Мерседес». Машина із трьома шестірками у номерному знаці вигоріла майже повністю на 90%. Менше постраждали автівки, що стояли по обидві сторони від палаючої іномарки. Вигорів правий бік у легковика «Шкода» та лівий у позашляховика «Нісан». Водій останнього спокійно походжає на місці пригоди. Від інтерв'ю чоловік відмовляється.
Ніякого інтерв'ю вам давати не буду.
З байдужістю говорить про нічний інцидент охоронець автостоянки. Чоловік запевняє, нічого не чув.
Я нічого не скажу, бо я не був на сміні, то не моя зміна була.
А щось вам, може, напарник розказав ваш?
Він пішов додому.
У поліції та управлінні Державної служби із надзвичайних ситуацій нині встановлюють офіційні причини пожежі. Поки ж правоохоронці підозрюють, що мова йде про підпал.
По даному факту відомості внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 194 частина 2 навмисне пошкодження майна. По даному кримінальному провадженню призначено ряд експертиз, проводяться заходи по встановленню осіб, причетних до даної події.
За подальшим перебігом розслідування обіцяємо стежити. Дар'я Тимошкова, Рустам Щербачук для новин на часі.